OmTV U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
І, відповідно, по ній відпрацювати. Переважно ми працювали, тобто, основною гарматою, яка є на наших Б М П Бредлі, і так само кілька бійців ми їх відпрацювали з ТОВа. За рахунок ТОВа якраз був знищений танк. Плюс у нас був приданий танк «Леопард». Насправді це дуже потужна машина з дуже сучасним, насправді, озброєнням, сучасною оптикою, от, яка знищила танчик, той, що мав так само атакувати нашу колону. Можливо, це не ідеальний варіант, не такий, як ми там розплановували, але все ж таки, враховуючи, що ситуація дуже складна, я вважаю, що це непоганий результат. Насправді дуже задоволений своєю ротою. У мене дуже підготовлені хлопці. За рахунок їхньої підготовленості, за рахунок їхньої рішучості, за рахунок того, що вони насправді дуже мужньо, мужньо підійшли до цієї ситуації, на мою думку, це зіграло важливу роль. В першу чергу я би хотів би відмітити групи розгородження. Це насправді герої, це люди, які просто йшли вперед, незважаючи ні на що. І, відповідно, переважно вони ставали легкою мішенню для ворога. І, на мою думку, це першочергові герої. Другий момент так само, у мене один з Перемогти ворога. Стосовно прогнозів на війні, я не люблю прогнозувати. Єдине, що можу сказати, буде важко, буде важко всім. Буде важко ще, ще довго. Ось, але ми будемо мати успіх. Ми на своїй землі. Ми не прийшли окуповувати інші території, ми прийшли їх звільняти. І наша мотивація, вона трошки відрізняється від мотивації окупантів. Наш настрій відрізняється від настрою окупантів. Тому, ну, рано чи пізно ми відновимо свої кордони. Вихід на кордони дев'яносто першого року – це ще далеко не перемога. Загроза з боку Російської Федерації, вона буде залишатися до того часу, поки вони існують, до того часу, поки в них є озброєння, до того часу, поки у них є військовий потенціал. Нам треба думати на роки вперед. На роки вперед, тому що у нас мають відбутися певні зміни. Певні зміни в Нашій політичній системі, судовій системі, правоохоронній системі, соціальній системі і так далі. Коли все трошки стихне, коли все почне відновлюватись, ми побачимо ветеранів, людей, які залишились інвалідами. Ми
Удары, которые Россия систематически наносит и будет наносить. После каждой такой атаки на Западе считают не только незаконными, не только жестокими, бесчеловечными, но и весьма прагматичными. Якобы таким образом хитрый Путин хочет продавить зерновую сделку, то есть заставить вторую сторону соблюдать стамбульские договоренности.
В таких условиях говорить с Вашингтоном и его сателлитами, естественно, не о чем. Но если Запад и киевский режим будут готовы к переговорам, учтут интересы Москвы, Россия готова к диалогу, заявил Путин. Пока же НАТО продолжает расширяться, Зеленский сам себе законодательно запретил разговаривать с Россией.
Что касается психологического состояния вот сейчас нашего российского общества, то э, складывается такое впечатление, что вот многие считают, что эта операция проходит э, как-то факультативно. Не всех она касается, нет того вот <clears throat> понятия, что народ и армия едины, что все для фронта, все для победы. Пацифистские настроения процветают. А любой мужчина, пацифист до пятидесяти пяти лет, это тире уклонист, уклонист, который не понимает, что есть законы, принятые <clears throat> избранными.